В понеділок дитячі садки, школи та бібліотеки Чернігова знову зустрічатимуть відвідувачів холодом. Адже Чернігівська міська рада так і не спромоглася вирішити проблему з опаленням в деяких навчальних закладах міста. Наразі у мерії звинувачують кого-завгодно, а начальник управління освіти, який мав би вирішувати цю проблему, уникає коментарів і втікає від журналістів.
Щодо відімкнення опалення у шістдесят першому садочку. Добре, чекаю на вас.
Коли все ж таки улюбленця мера, головного освітянина Василя Білогуру вдалося притиснути до стіни, він на зразок колегам теж звинуватив невідомих.
Я не сторонник того, називати прізвища чи ще когось, вішати е, клеймо "винний". У цьому е, питанні винна система.
Чому ж у інших містах таких проблем не виникло? Відповідь дав один із мешканців Чернігова, який часто буває у Львові, і він не розуміє дії чернігівської влади.
Міська влада існує для того, щоб вирішувати проблеми людей. Не створити проблеми людям, а їх вирішувати. І якщо ця проблема виникла, то відповідні уповноважені органи, начальник управління освіти, профільний заступник, якщо треба, міський голова мали бути на тих об'єктах і груддю захистити об'єкти соціальної інфраструктури від відключення тепла.
Щодо пересічних громадян міста, вони обурені, проте не здивовані.
И это абсолютно нормальная ситуация. И бороться с этим практически нереально. И такая ситуация не только в детских садиках, в школах, но и везде. И я не удивлюсь, если его вообще никогда не включат, это отопление, и скажут, что это нормально. Это как опять обычно спустится все. А что тут удивительного?
Относитесь?
Кошмар. У нас сейчас все кошмар.
Мы заработали. Мама воспаление легких, потому что сидела, ожидала в неотапливаемом здании. Ребенок постоянно болел. Деньги сумасшедшие, не топят.
Сподіваємося, що влада Чернігова врешті-решт одумається і почне вирішувати проблеми, а не продовжить ризикувати здоров'ям дітей.